Щоденник ДДА, 30 липня. Сьома традиція. У ДДА ми вчимося віддавати з добрих намірів. Крім того, ми вчимося правильно розраховувати суму пожертви. Ми віддаємо свою частку і дозволяємо іншим віддавати свою. Таким чином, ДДА належить нам усім. Велика червона книга, сторінка 524. На зборах ДДА сьома традиція нагадує нам про те, що потрібно робити свій внесок у міру можливостей. Був час, коли дати четвертак вважалося достатнім. Поступово більш правильним стало здаватися давати долар, а не так давно нормою стало вносити вже $2. У міру зростання спільноти може також зростати потреба у фінансових внесках учасників. Деякі групи вносять вищу орендну плату і можуть просити у своїх членів, якщо вони в силах, виділяти більше грошей. Однак це не є обов'язковим і ніколи не буде необхідною умовою для членства. Фінансові внески йдуть на підтримку не тільки окремих зібрань, а й місцевих інтергруп і Всесвітньої службової організації ВСО, яка поширює наше послання по всій земній кулі. ВСО наймає спеціальних працівників для свого центру розподілу літератури. Необхідно вивіряти переклади, друкувати і відправляти книги. Багато чого з того, що робить можливим донесення нашого послання, відбувається за лаштунками. Як і інші спільноти, засновані на 12 кроках, у турботі про свою сім'ю ДДА не залежить від будь-кого ще. Перебуваючи на повному самофінансуванні, ми не несемо жодних зобов'язань перед зовнішніми зацікавленими сторонами. Тож ніхто інший не може нам вказувати, де або як доносити наше послання. Сьогодні я зроблю свій посильний фінансовий внесок для процвітання зібрань, у яких беру участь. Я роблю все від мене залежне, щоб послання ДДА було доступне для дорослих дітей, які все ще страждають, у моїй спільноті та в усьому світі.